Новий драматичний міні-серіал Netflix. Топ один переглядів прямо зараз. Я почав дивитися без жодних очікувань і, чесно кажучи, приємно здивувався. Сюжет крутиться навколо трьох пар друзів, які щороку разом відпочивають усі чотири сезони. Але коли одна пара розлучається, чоловік привозить на наступні поїздки молодшу жінку. До речі, це ремейк фільму вісімдесятих. Акторський склад теж сильний. Тут і Тіна Фрей, і Керрі Кенні Сільвер, Вілл Форте, Стів Карел та Колман Домінго. Це комедійна драма, легка, смішна, але водночас емоційна, часом навіть сумна. Хороший баланс. Часто буває, що збірна зірок не виправдовує очікувань, але тут все вийшло вдало. Великий плюс: серії всього по тридцять секунд, їх вісім і всі вже доступні на Netflix. Тож можна легко подивитися мінімум за вихідні і максимум за один вечір, як я. Особисто мені серіал залишив присмак теплої дружньої вечірки, з якої не хочеться розходитись. Тож, якщо шукали щось подібне, рекомендую глянути чотири сезони. А якщо вже бачили, пишіть свої думки в коментарях. Тільки без спойлерів, будь ласка. Цікаво буде почитати.